Мені не було що робити, я вирішив проїхати десь за рувчак. І дивлюсь, кукурудза вже як пів мене. Тут пройшло буквально 5-6 днів. Може і менше. Вона. Як вона так швидко росте? Що за добриво? Чого у нас так не росте швидко? Чи я просто не звертав увагу? Ну, пшениця то видно зразу, що вона пожовтіла, типу. Скоро жнива. Тут все цього року на 2 тижні раніше. Проїдемось десь от до тих дерев, бачите? Будемо їхати туди, звідки дід йшов пішки. А це десь приблизно 4 кілометри. В'їжджаємо це місце, де я впав. Ну, майже впав. Приїхали ручак. От десь тут, а може вже і проїхав я. Зустрівся з дідом. Їдемо далі, я знаю, що там. Там зараз мене чекає тупо дорога. Ну, якщо це можна назвати дорогою, це стежка. І там уже дорога, типу. Просто по прямій. Точно не знаю скільки, можливо, кілометра 2. А може і більше, я без поняття. Ну я сюди ще не їздив. Ну як, я сюди їздив, но не велосипедом точно. Прикол. Я доїхав до дороги. Тут точно не 2 кілометри, бо буквально з того часу, як я знімав свій попередній кадр, пройшло буквально хвилина. У мене з'явилася ідея поїхати до Іванівки, а потім до Межиричів. А я десь приблизно, отут. Вон в когось пшениця. Видно, що не свіжо посаджена. Попереду Іванівка. Дорогу тут ще не зробили. Якщо зроблять, то можливо через років 50.
Ну, думаю, внуки застануть. Подивляться. А у Іванівці дорога є. Ого! Забираю свої слова назад. Всьо. Як приємно їхати стало, може, в Межирічі та сама дорога є. Прикольно. Я ж не був тут, я ж не знав. Піпець. Це дороги тут. І так якось заросше все, класно. Відкриваємо села нові всякі. О! Хтось живе. Так багато. Ви не лупитесь? Що ви вилупились на мене? Я з вами поздоровкаюсь. А воно шипить. Та я не буду до ваших дітей чіпати. А, ви мами, да? А це що за два тата? Чи ви всі мами? Добре, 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 не шипи на мене. Шипіть на мене. Диви, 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 побіг, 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 побіг. Я вже можу сказати, хто з вас самець. Оцей во, оцей лупить на мене. О, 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 о. Швидко закінчилось це село. Там буквально пару хат, магазин, якийсь ще один багатий дом, бус і все. А це вже дорога зразу на Межиричі. І от їдемо на Межиричі, не знаю, що там буде. І якраз заїдемо і повертаємось. Все, в Межиричі. Я проїхав 8 кілометрів сюди і 8 кілометрів ще назад буду їхати. Виходить, сумарно 16 кілометрів я проїхав. Ну, для мене це не рекорд, бо я більше проїжджав. Але я ж не кожен день їжджу. До речі, Дивіться, тут Межиричі двоповерхові будинки вже є. Квартири. Ну таке це вже посерйозніше село. Такі хати. Круто. А зараз мені треба ще стільки само вертатись до хати, бо баба мене вб'є. Мені знову нема чим зайнятися, я вирішив поїхати в ліс по грибочки. Добре, шучу, не по грибочки, а просто покататися десь тако в цю сторону. Туди я давно не їздив. Так, їдемо з цього центра. А, бочка! Але я тут давно не був. Йо! І з дорогою новою непривично. Ну така вона вже пошарпана. Але нормально. Легше, ніж кам'яниста. Тут якось все позаростало. Скільки я тут часу не був вже? Ніби рік. Якось непривично. Ну, поїхали в ліс по грибочки. От тобі і озерце. І забушено тут є. А от тобі кінець цивілізації. А там далі лісок. Коровки. Коровки, поїхали, подивимося. Куди я їду? Куди мене пре? Сидиш дома, куди ти їдеш? В ліс погнав, чел. На велику. Мені не можна сидіти без діла, бо я творю якусь діч. Це те саме. Я їду собі в ліс під ліс. Вон вже ліс тянеться тако. Я тут став. Ні, туди я вже не поїду. Постою собі. Рішив просто проїхатися. Взагалі я взагалі в магазин їхав. І сюди мене понесло. Ну, то.
Я у повній сраці. Дід підігнав таку вудку. Взагалі неочікувано. Даже не міг такого чекати. Ну тепер будемо нормально ловити. І даже буде проще.
А возьми такого, як вона гнеться такого. Тако держи. А ти? А це удилище махове.
Чо собі? Нормально, дякую. Подарок класний. І нам ще кілометрів 2 точно йти. Не так багато.
Прогулка.
Да.
Екскурсія.
Така екскурсія. Треба було два велосипеда брати.
Та ми на одному поїдемо. Багажник зараз. Жум.
Ну.
Черешні поїхали.
Зараз я тут в селі все об'їмся. Такі квіточки. Дід вже не їде, вже боїться, що впаде. І ми йдемо. Каже, зараз баба буде кричать, що ненормальні йдуть пішки стільки кілометрів.
Що нам?
Але це ж мало. Я і більше проходив. Ото сонце б'є.
Дід любить сюди.
Буде така кукурудза скоро висока, що сонце закривати буде вечором.
А, бачиш, які яблука гарні.
Обкрадаємо абрикоси і дякуємо за те, що їх обкрали. Це моє. І все тут моє. В карманах уже не пусто. Отак і підемо по цим кустам. А це такі зеленуваті.
О, тут таки пойдет. Не пойдет, то значить.
Що, нормальний? Так як треба.
Замалий. Малий.
Зараз гляну. Може, малий. Крючок з пружинкою, бачите?
Ну.
Попробуємо. Новшество.
А що він з пружиною?
Щоб мастирка не злітала. Спеціально зроблено. Тільки сказали, вже китайці знають. От розвідка працює. Китайська.
Випробувати треба буде. Такі якісь
Оце то уловчик.
цікаві. Незвичайні, незвичайні.
О, те, що надо.
Ну, стоїть. Тільки може поважче треба.
Так, надо держи. Нормально. Ще наживка буде.
Ну, все, ловим. Ловим. Може, поїдемо в таку поду. Точно.
Так, мотовило це. Бачиш?
Що це таке?
Називається. Що?
Перша моя риба. На вудочку мою. Тільки не сняв.
Десь
<laughs>
за мішком під велосипедом в тіні, в тінь постав, на, занеси, так, щоб тіньок був.
Урвав діда, перше я зловив. Ну, так то він перший ловив, типу, а так. Де тут його положити? Нормально. Все. Ти моя перша риба, яку лічно я сам зловив на свою вудку. Мальок. Мала, але добре. Мала, але добра. Плотва. Ну, друга вже. Така плотвічка. Зато є. Сонце сховалось, і риба перестала ходить, теж сховалась. Ну, все одно для мене дві риби за сьогодні це вже. Це вже.
Комусь скормлю. Або собі. Ні, сам схаваю. Це ж все-таки моя. Ой, спать хочу.
Дивись, як дико, диви.
Дід мастер, мастер. Удочка топова.
Треба було, о, дивись. Глянь.
О! Дід в прямому ефірі зловив. Значить,
Бутерброд.
треба продовжувати.
Вилий воду, що ти здох тут фотографуєш?
Я знімаю, скільки ми зловили. Ну це хто зловив?
Окунь.
Ні, я питаю, хто зловив цього окуня?
Чекай.